Довгоочікувана подія для вболівальників баскетбольного клубу «Рівне». Чоловіча команда зіграла два поєдинки в рамках Суперліги на домашньому майданчику. Перша гра була проти черкаських мавп. Стартова десятихвилинка вкотре була невдалою для команди господарів. М'яч ніяк не залітав у кошик суперника. А ось черкасці впевнено завершили чверть з відривом в дев'ять очок.
Це концентрація. Десь не донастраюються, виходять, або якийсь мандраж ще присутній у багатьох гравців, напевно.
Вже традиційно гравці Б К Рівне у другій чверті згадують, що вміють показувати результат. З перших хвилин вони почали наздоганяти суперника. До тайм-ауту від черкаських мавп рівнянам вдалося здійснити ривок в десять поінтів. Однак надалі гра трішки призупинилася і завершилася з рахунком тридцять тридцять чотири на користь черкаських мавп.
Звичайно, в захисті було багато, багато дитячих помилок, там не потрібно допомагали, втрачали з виду свого гравця, який поза спиною вривався і набирав два очки. На пік-н-ролах разів шість-сім грали не той вид захисту, який ми мали грати.
У третій чверті рівняни наздогнали черкаських мавп і навіть зуміли вийти уперед. Не останню роль тут відіграли вдалі триочкові кидки. Однак в завершальній десятихвилинці черкасці дожали команду господарів і перемогли з рахунком сімдесят чотири сімдесят.
У нас був план на гру, яку ми мали дотримуватись сорок хвилин. Але, як це буває, десь тіряли концентрацію. Дуже саме важні хвилини, секунди ми тіряли концентрацію, не дотримувались плану.
Другий домашній матч рівняни зіграли проти харківських «Соколів». І після поразки від черкасців очікування від гри були різні. Перша чверть була рівною між командами. Харків'яни спершу лідирували в три очки. Однак до кінця десятихвилинки відрив скоротився до одного поінта. У другій чверті ніхто з команд не міг вирватись уперед. тридцять один тридцять два на користь господарів майданчику закінчилася перша половина поєдинку.
Наш такий ключовий фактор стало те, що ми грали жорстко. Ми боролися за кожний м'яч, ми ну, буквально падали за, за м'ячами. От, це, це тримало нас в грі, і особливо після вчорашньої такої близької поразки в Рівному ми не любимо програвати вдома, тому ми просто не могли сьогодні програти.
Друга половина матчу не відрізнялася від першої, однак наприкінці поєдинку рівнянам вдалося вирватися уперед та завершити гру з рахунком шістдесят чотири п'ятдесят шість.
На жаль, ми сьогодні програли усі єдиноборства.
Як в захисті, так і в нападі. Особливо нічого тут е, коментувати. Програно не по рахунку, програно по ментальності, по настрою, по енергії, по виконанню.
Наразі рівняни посідають шосте місце у турнірній таблиці. Три перемоги, чотири поразки. Наступні ігри Б К Рівне проведе проти Запоріжжя та Дніпра першого та другого листопада відповідно. Для дніпрян це домашній бабл. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.